Спецпристрій для відстрілу гумовими кулями, газовий револьвер, два газових балончика, патрони та складний ніж вилучили у чоловіка спецпризначенці, які приїхали до магазину на вулиці Сагайдачного. Рівнянину 28 років, був на підпитку і відверто обурювався, чому його затримали, адже, мовляв, має дозволи на зброю, які були в обкладинці з надписом «Прокуратура» та «Податкова міліція».
А я нічого, йшов додому, у себе во дворі цигарку курив, і мене зайшли три працівника міліції, мене в наручники покрутили. А я... У мене дозвола є там на два пістолета. По його грузчикам на Сагайдачному підробляю поки що.
Навіщо вантажнику стільки зброї і де він її взяв, дізнатись не вдалося. Правоохоронці доставили чоловіка до медичного закладу, аби освідчити на стан сп'яніння, але він відмовився. За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Чи є у діях рівнянина склад злочину, з'ясують слідчі.